Suzuki SX4 2019 року, автомобіль офіційний, в максимальній комплектації з LED-оптикою, передньою і задньою парктроніками, 1,4 турбодвигун, літня гума, безключовий доступ, два ключі, Pandora, дві мітки стоять довстановлені. Передній, задній парктронік, датчики світла, дощу, шкіряне кермо, мультируль повний, круїз-контроль, кнопка запуску, мультимедіа з камерою заднього виду з CarPlay, Android Auto, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, повний привід з блокуванням. Можна змінювати режими їзди, сніг, гравій і так далі. Великий просторий салон, великий багажник, автомобіль весь час обслуговувався на офіційному дилері, технічно без зауважень. Приїжджайте на більш детальніший огляд, тест-драйв, VIDI авто з пробігом.